19-річний захисник Маріуполя родом із Вінниччини опановує сучасні протези. Їх Роману Городенському поставили фахівці зі США. У полоні, в якому розвідник морської піхоти перебував 3 тижні, він втратив руку і ногу. Рашисти катували хлопця, не зважаючи і на без того важкий стан здоров'я. Героя, який пережив тортури окупантів, звільнили з полону 12 квітня.
По сравненню з хлопцями я пробув дуже мало. Хлопці ще мої всі там, з роти повернулося тільки два чоловіка. Я не знав, що я йду на обмін. Я лежав і просто в 12 часов ночі, вроде би, приїхав якийсь полковник именно з Росії. Приїхав і каже, де Городенський, на всю больницю кричить.
Як ти далі бачиш своє майбутнє?
То все нормально буде, по-любому. Став на ноги, рука і, не знаю, мама закрий вуха. Може, далі до хлопців.